Коли влада не здатна забезпечити розвиток економіки, вона підвищує податки. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте вересня, середа, і в мене на каналі програма «Середа не біда». Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про голосування, вчорашнє голосування сімнадцятого вересня у Верховній Раді законопроекту про підвищення податків, як його називають. І насправді не біда, що ніби треба підвищувати податки, бо, як пояснюють у владі, нам потрібно виплачувати, сказав прем'єр-міністр, і гроші військовослужбовцям за вересень, тобто як вони там могли до, так, е, урядувати, що, виявляється, в них вже нема грошей, щоб виплачувати військовослужбовців. Тобто це насправді показує реальний стан, який є в країні, і реальні спроможності і здатність чинного уряду керувати чи урядувати. І ми бачимо, що ці, ця здатність, вона, ну, може тільки бути забезпечена, якщо піднімати податки, щоб були додаткові якісь надходження в бюджет. Ну, кажуть, що планують в цьому році це буде п'ятдесят вісім мільярдів, в наступному сто тридцять сім мільярдів. Від цього рішення, цього законопроекту, він прийнятий в першому читанні, тобто буде ще друге читання, було дуже багато з цього приводу там різних розмов. Знову ж підкреслю, я не є там фінансовим чи економічним фахівцем і не буду там претендувати на якісь е, економічні чи фінансові пояснення. Я просто хотів би це пояснити чи спробувати пояснити, ну, з точки зору навіть якогось здорового глузду. Е, під час війни однозначно економіка е, потребує допомоги. Так, там, як говорять, що якщо забагато грошей, то загаряча економіка, тоді треба піднімати податки, щоб ці гроші вилучати, тобто треба і охолодити економіку. Так? Якщо замало грошей, навпаки, треба підігрівати економіку. Тобто точно не можна підвищувати податки, треба, щоб гроші, напевне, залишалися. Но точно, на мою думку, економіка зараз не можна назвати гарячою. Якщо вона не зовсім мертва, то вона холодна. І всі ці заяви там про те, що ми приведемо на воєнні рейки економіку, на жаль, залишилися тільки заявами, це всі прекрасно розуміють. Тобто такої реальної мобілізації економіки на потреби оборони, на жаль, не сталося. Це могло би, до речі, стати і тим, як наслідок поповнення бюджету України, якби розвивалася економіка, створювалися робочі місця і так далі, і так далі. І в цій ситуації, ну, з моєї точки зору, там і ФОПи тепер будуть податки піднімуть, і військовий збір з півтора до п'яти відсотків. Воно ніби все правильно виглядає, і не біда, напевне, всі думають, що і для банків на прибуток ввели п'ятдесят відсотків. Бо от говорили ми також із вами, зокрема, про те, що банки якісь там показали, ну, такі феноменальні прибутки під час війни, і, напевне, ці цими прибутками потрібно ділитися. Так, їх треба направляти в бюджет України на оборонні потреби. Але враховуючи те, що рівень корупції вже в нас просто зашкалює, я називаю це вже навіть не корупцією, а мародерством, бо це все відбувається під час війни, то ці гроші, ці мільярди, так, оце там більше десяти мільярдів євро, так, на хвилиночку, у цьому році мають бути додаткові дойти в бюджет. Це знову ж для корупціонерів просто ще один шматок, щоб заробляти собі гроші. Це ж, ну, не можна цього виключати. А насправді в мене є велика підозра, що цим точно будуть користуватися. І знов ці гроші будуть пущені в корупційні оборудки, корупційні схеми, замість того, щоб саме побороти ці корупційні схеми, які, ну, мільярди йдуть повз бюджету, там офшори, не знаю куди вони йдуть, в криптовалюту ці мільярди через ці корупційні схеми, про це багато вже було сказано, і про це і далі говориться. Але, ну, насправді реальних дій з точки зору перекриття цих корупційних схем, цих оборудок, ну, нема. Корупція в нас квітне. І замість того, щоб приймати умови для того, щоб розвивалася економіка, ці ж ФОПи, так, фізичні особи підприємництва, так, вони насправді будуть тільки скорочуватись. Ми ж розуміємо, що як сотні тисяч закривалися, тепер будуть знову і далі продовжувати закриватися ФОПи, бо вони не можуть в таких умовах при підвищених податках функціонувати. Ну і там ще на АЗС хочуть податки ввели, і там ще раніше ввели ж на паливо, я думаю, ми побачимо, ну, сподіваюся, що ну, вже значне підвищення цін на пальне, а це за собою потягне підвищення все інше. Грошей точно більше нема. Тобто ми в якомусь позачарованому такому колі. Тобто замість того, щоб знаходити, знайти шляхи, запустити економіку, так, щоб вона працювала в Україні. Це не просто, безумовно. Це, я би навіть сказав, дуже складно. Ідуть, ну, як їм здається, правильним, але таким простим, примітивним рішенням. Собі, напевне, сіли там, навіть це не алгебра, а математика. Порахували, що якщо ми збільшимо з одного цілих п'яти десятих відсотка до п'яти, зараз стільки там платять людей такі гроші надходження, буде стільки грошей, значить стільки і стільки грошей буде. Чи достатньо цих п'ятдесяти восьми мільярдів, щоб закрити всі ці потреби? Ну, не знаю, можливо. Тут же ж вже хай фахівці з цього приводу говорять. Але те, що ця ситуація, ну, з моєї точки зору, демонструє нездатність і неспроможність чинної влади вирішувати проблеми, щоб не витягувати останні, забирати, фактично, ви навіть я сказав, гроші, які є у громадян, для того, щоб вирішувати бюджетні свої проблеми, ну, на жаль, такі. Або неправильно тоді планується бюджет, тобто треба виходити із того, що ми можемо. Ми, я розумію, що у нас є проблеми із фінансовою допомогою із наші, від наших партнерів, там також є свої питання і проблеми в силу того, як ми виконуємо свої відповідні зобов'язання. Про це вже неодноразово ми говорили. І знову ж там питання корупції, воно, напевно, одне з головних по відношенню до наших представників чинної влади. І оця вся ситуація, от, вона, з моєї точки зору, ну, якісь нам дає дуже-дуже такі неоптимістичні перспективи на найближче майбутнє, це на цей рік, не говорячи вже про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, в цій ситуації, як на мене, ну, якщо не буде якихось кардинальних змін у підходах управління державою, ну, але для цього треба реально перезавантажити владу, я про це вже неодноразово говорив, ну, у нас нема сенсу сподіватися, що в дві тисячі двадцять п'ятому році буде краще, ніж зараз у дві тисячі двадцять четвертому. Я не здивуюся, що якщо у дві тисячі двадцять п'ятому році знову будуть піднімати якісь податки, чи хотіти піднімати, намагатися. Я не здивуюся, якщо знову будуть говорити про те, що нам необхідно підвищувати тарифи, якісь там комунальні послуги і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вони йдуть шляхом висмоктування грошей у громадян, які і так насправді, ну, не дуже-дуже себе добре почувають, і реально рівень життя переважної більшості, ну, крім, крім корупціонерів, переважної більшості людей просто знизився. Це видно, це можна побачити на собі, на своїх знайомих. Але от в такий спосіб влада чомусь вирішила, що вона зможе забезпечувати наповнення бюджету. Але такого вічно також не може бути. Я говорю про буде закриття ФОПів, будуть люди ухилятися, будуть, піде багато, напевне, певних видів діяльності у тінь. Тобто це не той, на мою думку, знову ж я не є там експертом фінансів і економіки, але на мою думку, це не той є шлях, яким би мала йти зараз Україна, які рішення приймати. Це, можливо, там певною мірою треба якось податки було піднімати, але це мало би йти все в комплексі. У нас, на жаль, цього нема. Ну, будемо сподіватися, що все-таки ситуація, ну, не буде для нас критичною і, не призведе, не бу-, не, і ця діяльність не призведе нас до катастрофи, бо ми бачимо, що ситуація, ну, реально в цьому році вона, ну, стає гіршою. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.